До парламентських виборів менше ніж 2 тижні, а 15% виборчих дільниць іще не обладнали системами відеоспостереження. Для того, щоб завершити роботи, у компанії-підрядника часу до 17 жовтня. Про це повідомив член Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський під час презентації системи в Києві. Відеомоніторинг охопить понад 32 тисячі виборчих дільниць. У комплект входитимуть ноутбук, веб-камера, металева шафа із замком та необхідні кабелі. Вартість обладнання для однієї дільниці трохи більше за 7 тисяч гривень. На це з бюджету виділили майже мільярд гривень. Що робити із майном після виборів, у ЦВК ще не вирішили.
Видеоинформация будет храниться на серверах, которые установлены в ЦОДе Укртелекома. Доступ к этой информации будет в течение одного года. Мы обеспечиваем техническую поддержку этих ЦОДов.
Система дозволить, безумовно, в рази зменшити кількість порушень на виборах народних депутатів України, як під час голосування, так і під час підрахунку голосів. Тобто вона буде слугувати своєрідним запобіжником проти протиправних дій у приміщеннях дільничних виборчих комісій 28 жовтня цього року і 29 жовтня цього року, коли ще буде тривати підрахунок голосів виборців.